У Всесвітній день поезії душа не співає на фоні повномасштабної війни. Тому я хочу зачитати вірші поетів-земляків Миколи Купрія, Сергія Семенюка, Тамари Хрущ, Василя Кобця, Євгена Таранюка, присвячені історії рідного краю. Тамара Хрущ. «Райки». Життя тут райське, біла глина роками зцілює людей. Заходиш в воду по коліна, і твоя хвороба відійде. Тож не дарма село назвали Райки, це яблука чи рай. Тут роми глину добували, тож ти тут магію шукай. Натрись піщаним білим скарбом, який додасть і силу, і красу. І заволодієш справжнім скарбом, життя пізнаєш райську суть. Тамара Хрущ. «Жорнище». Впродовж століть майстри тесали жорна на древній, Богом обраній землі. Звідки цей камінь? Кажуть, жорнищ. З Поділля за Дніпро його везли. Ляхи колись споруджували склепи, Річ Посполита панувала у селі. Забули люди ті часи далекі, лише руїни пам'ять зберегли. В цих стінах був костел, а нині церква. Один з маєтків звів Потоцький тут. На південь йшов Потьомкін диким степом, над битим шляхом липи лиш ростуть. В селі жили українці й євреї, між ними мир віками панував. Тут ярмарки великі вирували, чого душа бажала, все було. Торговці дуже хитро гендлювали. Я пам'ятаю ще таким село. Талантами майстри всіх дивували, шедеври тут ліпили гончарі, жінки всі ткали й гарно вишивали, вогонь таланту в кожному горів. Село було незвично колоритним, як вся країна, щедрим на пісні. Життя тут квітло, як у полі жито, як зібраний на долю перший сніп. Микола Купрій. «Іллінці». Я приїжджаю до Неворотинства, до всіх своїх начал і всіх кінців. Я поспішаю в край мого дитинства, містечко із найменням Іллінці. Сюди спішу я в гості до калини, до скупаної росами зорі, до уквітченої вишнями хатини, до явора при батьківськім дворі. Спішу туди, де верби пелехаті, де тихо хвилі котить річка Сіб. Сюди я приїжджаю до дівчати, якої вже давно згубився слід. Я поспішаю до Неворотинства, своїх найперших в світі путівців, до мрії сліз далекого дитинства, містечко із найменням Іллінці. Микола Купрій. «Поле слави». Ось за Дашевом і Сорокою множество ляхів пропало.
За долиною за широкою, на бережечках Сіб-ріки, в жорстокій січі під Сорокою зійшлись з ляхами козаки. Ці береги безсмертям вінчані, на роздоріжжі ста шляхів, у битві тій над Собом річкою пропало множество ляхів. На полі бою віє тишею, з гніздечка виліта пташа. На полі цім і досі дише жива Богунова душа. Зима міняється весною, в всесвіті холоду й тепла, і пороста земля травою, де січа древняя була. В одній з останніх поетичних збірок Микола Іванович Купрій помістив молитву за Україну. Боже великий, єдиний, край наш в тенетах біди, силу вдихни Україні, вийти з болота нужди. В час лихоліття суворий мужності дай і снаги, щоб не плодилось на горе власні й чужі вороги. Праведний наш справедливцю, за лихоїмську вину грізно скарай окупантів, що грабують, руйнують Україну мою, щоб можновладці за владу не гризлись, як звірі, на кров. Боже, подай їм пораду на милосердя і любов. Благослови нас на працю, на благотворні діла, щоб в процвітанні і щасті наша вітчизна цвіла. Урозуми нас на слово, щоб запалало в серцях, щоб материнська мова квітла в синів на устах, щоб повсихали облуди, кривди великі й малі, щоб знедолені люди жили у мирі й добрі. Господи, кріпкий єдиний, вірою нас окропи, вічно храни Україну, силу її укріпи.